Всім привіт! Я Яна Середа Манилова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. Сьогодні про національний відбір на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Розпочинаємо. Друзі, якщо все заплановане вийде, то будемо потрохи з вами підглядати за цьогорічним пісенним конкурсом Євробачення, нацвідбором на нього. Я, в принципі, це в будь-якому випадку, як кожен рік, буду робити як глядач, і вас планую тримати в курсі подій. Будемо обговорювати конкурсантів, пісні, має бути цікаво. Плюс минулого року ми випустили ось це відео, така собі антологія виступів України на Євробаченні, і до сих пір це наш найуспішніший випуск з точки зору переглядів, то чому б не продовжити. Тим паче підготовка до нацвідбору ведеться на повну. одинадцятого січня відбулося жеребкування, де фіналісти дізналися, під яким номером будуть виступати на нацвідборі, і вже опубліковано всі пісні учасниці цьогорічного нацвідбору. Я, до речі, вперше дивилася жеребкування, і це виявилось навіть е, цікавим. Першими дізнаватись, під яким номером будуть виступати на нацвідборі, вийшли дівчата Альона Альона і Джері Хейл. Тимур Мирошниченко одразу згадав, що Джері після поразки минулого року божила, що більше ноги її на нацвідборі не буде. Але Альона Альона виручила подружку і все пояснила.
Ти ж казала, що не будеш. Ну, з тобою буду. <laughs>
Дівчата, до речі, виступатимуть під номером шість. Далі вийшла Анка, це такий цьогорічний джокер, вона останньою одинадцятою потрапила до переліку тих, хто буде брати участь в цьогорічному нацвідборі. І навіть було, якщо ви не знали, окреме голосування в Дії. Я, до речі, вибирала поміж Анкою і гуртом Каріотайп. І, якщо не помиляюсь, голосувала за хлопців. Анка на жеребкуванні розказала, про що її пісня,
Про емоційні гойдалки, про випробування, які попадаються в нашому житті, в житті нашої країни.
а виступатиме вона під номером чотири. А наступним був Древо.
Добрий день усім.
Симпатичний хлопець, якісь особисті темки у них були з Тимуром.
Ти просто вчора запізнився, так що.
Та-та-та, ну нічого, а ти встиг.
Я, чесно, про нього зовсім нічого не знала, пошукала в інтернеті. Хлопець з Вараша Рівненської області, якщо не помиляюсь, минулого року він також подавався на нацвідбір Євробачення, потрапив у лонг-лист, але далі не пройшов.
От.
І його пісня «Самоліт» наче завірусилась десь або в YouTube, або в TikTok і набрала там понад мільйон переглядів. На нацвідборі Древо виступатиме п'ятим.
Далі вийшла Інгрет, вона, до речі, вже була фіналісткою на нацвідборі дві тисячі вісімнадцятого року, але тоді переміг Меловін.
Я теж говорила, що я не прийду більше на Євробачення, це така солідарність. І от стою.
Пісня Інгрет називається «Keeper».
Не, не Кіпр, так? Не країна Кіпр, так?
Так, так.
І в нацвідборі вона виступатиме під номером два. До речі, Меловін <laughs> цьогоріч знову вирішив сталкерити Інгрет і а, також подався на національний відбір.
Чому? <laughs> Чому знов?
Я, чесно, декілька разів прослуховувала відповідь Меловіна і так зрозуміло, що він вирішив спробувати знову взяти участь в цьогорічному Євробаченні, бо в нього цукровий діабет.
Що все, все життя може в тебе впасти, а нахіра вообще в то боятися?
Загалом Меловін наче й небагато сказав, але багато цікавого. Наприклад, звернувся до цьогорічних конкурсантів.
Ви е, також майбутнє української музики, і мені піздець, як приємно.
І згадав своє сімнадцяте місце на Євробаченні дві тисячі вісімнадцятого року.
Та похер, що ти зайняв сімнадцяте місце. Ти живеш один раз.
А на цьогорічному нацвідборі Меловін буде виступати під номером сім. А далі вийшов гурт «Нахаба», один з учасників якого служить в зе ес у.
Привіт від сорокової авіаційної тактичної бригади, яка зараз недалеко.
Тому готувався до дистанційного, базою для репетиції Андрія став ангар на аеродромі, а Тимур Мирошниченко ще дуже делікатно запитав про особисте життя гурту.
Да, да, да. Були парою, так?
Так, Тимур, ми всі зрозуміли, це пара в минулому, можна було тут зупинитись.
А, можливо, якось щось.
Свахи Мирошниченко відпрацював на сто відсотків, а Нахаба виступатиме у нацвідборі під номером одинадцять. Наступна вийшла співачка Скайлер і одразу проявила неабиякі екстрасенсорні здібності.
Я відчуваю, що зараз буде один. От я просто відчуваю це.
A few moments later.
Отже, Скайлер у фіналі нацвідбору виступатиме під номером вісім.
Ура!
Але знаєте, що мені сподобалось, що ем, співачка тримала марку до останнього.
Я народилась сьомого березня, майже біля вісьмірочки. Клас, я дуже рада, дякую.
Тож Скайлер точно буде першою, а майже біля сімочки під номером вісім. Якось так. Далі не в повному складі вийшов колектив «Ягоди» і розповів, про що буде пісня, з якою вони мріють потрапити на цьогорічне Євробачення.
Жіноча сила, вона Вона жіноча сила.
Я, до речі, також нічого не чула раніше про цей гурт, на жаль, а довелось гуглити. Заснувала колектив Зоряна Дибовська, вона в дві тисячі чотирнадцятому році вимушено переїхала з Донецька. На жаль, дуже знайома історія. І у дві тисячі шістнадцятому році вона зібрала ягоди у Львові. Учасниці колективу – студентки-актриси, у яких Зоряна викладала сценічну мову. І, до речі, на нацвідборі вони будуть виступати під номером десять. Далі велика зірка, не більше, не менше, як так, що минулого року став найбільш прослухованою українською зіркою на Spotify. На жеребкування як так тримався стримано, але трохи розповів про пісню.
Коли я співаю цю пісню, у мене всередині якесь прям вогнище горить.
І так само стримано витягнув перший номер, тому саме його «Ла-ла-ла» буде відкривати нацвідбір третього лютого.
Dance.
До речі, ледь не забула, що не було на жеребкуванні хлопців з гурту «Назва», але була їхня представниця. Не знаю, що ще тут додати, окрім того, що «Назва» буде виступати на нацвідборі під номером три. Ну і все, останній конкурсант, гурт «Ziferblat», не було вже якоїсь інтриги.
Ziferblat буде дев'ятим.
Але ще була дуже змістовна розмова про пісню.
Place I Call Home, так?
Так, вона так називається.
А потім ще конкурсантів та організаторів нацвідбору присутні журналісти просто засипали купою запитань.
Є питання? Ну клас, все, питань нема. <laughs> Впорались.
Ваше здоров'я! Це е, ковточок смачненької кавусі від двадцять п'ять Coffee Roasters, які на свята люб'язно прислали нам ось такий файнезний набір смачної кавусі. Нагадаю, що двадцять п'ять Coffee Roasters – це українські виробники натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті безліч кавових позицій з тринадцяти країн світу. Не тільки кава, а ще й какао. А щоб вам було простіше зробити вибір, особисті менеджери в Діректі або по телефону проконсультують і допоможуть визначитись. В описі до цього відео будуть всі посилання, а ще для дослідників українського нас із вами двадцять п'ять Coffee Roasters зробили знижку двадцять відсотків на всю зернову каву. Знижка діє за промокодом ВАУКАВА. Ну і давайте ще наостанок трохи моїх особистих, суб'єктивних вражень про всі треки, які а, цьогоріч представили учасники нацвідбору Євробачення. Я їх послухала по один-два рази. Буквально от щойно, а емоції ще свіжі, але ще раз, Виключно це емоції мої, як слухача. Буду рухатися від того, що сподобалось мені а, найменше. І розпочну я з Скайлер.
Скажи, чому цей світ зійшов з розуму?
Пісня називається Time is Running Out. Ну, якщо чесно, мені нема особливо що сказати. Нормальна попсова пісня, залюбки її будуть крутити радіостанції, з свого досвіду роботи на них скажу, хороша. Просто в мене, знову ж таки, суб'єктивно ця пісня жодних емоцій не викликала, окрім того, що місцями мені голос Скайлер дуже нагадував чомусь, причому раніше я цього не помічала, Марув. А, зрозуміло, да? Е, емоції. Можливо, тому мені <laughs> сподобалось.
Tell me why I'm crazy, crazy.
Але це мої особисті проблеми. Скайлер молодець, бажаю успіху. Наступний в мене сходинкою вище розташувався гурт Нахаба. А я не в вакуумі, я чую, що несеться зараз. Хто не чув, то пісню а, порівнюють а, і навіть звинувачують в тому, що це плагіат на тату. Я також це чую, але, знаєте, думаю, що це не зовсім проблема гурту Нахаба, а це наша з вами і моя, в тому числі, проблема, що ми до сих пір не позабували пісень у цих студія «Союз» представляє. І так низько в мене пісня, просто тому що вона мені не дуже сподобалася і а, здалася сирою. Але, знову ж таки, якщо ми повернемось назад і до того, що я розказала, в яких умовах її створювали, то воно, власне, і логічно. Тому цікаво буде послухати цей трек вже на нацвідборі і скласти свої враження. А далі в мене Древо Endless Chain. Хороший хлопець, хороший голос, хороша пісня, а просто особисто мене не зачепило. Якогось, знаєте, наче мені розвитку в пісні не вистачило. Я так трохи засинати починала під кінець. А восьмий в мене гурт «Назва». Пісня «Мем», пісня «Прикол», як самі хлопці про неї кажуть.
I got the power, and my power's English.
І я посміхалась, коли я слухала, навіть трішки сміялась місцями, але не більше. Хоча, знаєте, я думаю, на Євробаченні, в принципі, така пісня і такий дует могли б зайти. Я просто люблю гурт «Назва», і мені подобається дуже сильно і набагато сильніше, я вважаю, наприклад, пісню «Йду на дно» Скруть.
Піду на дно!
Якось мені їхні інші роботи цікавіші і самобутніші, але знову треба дивитись наживо. Наживо. Вибачте, якщо я неправильно кажу наголос.
Далі в мене йде Анка Палала. До речі, я помітила, що коли на каналі в YouTube нацвідбору Євробачення викладали ось так одним скопом всі пісні учасниці цьогорічного нацвідбору, не виклала Анку. Я здивувалася, якщо чесно, не одразу навіть це помітила, але потім е, помітила.
Стояла, думала, гляділа, далі куди ти не, не знала.
Її пісню викладали ще раніше, коли був ось цей вибір в дії, ось це голосування. І я думаю, якщо чесно, що дуже просто загубити і не послухати пісню Палала, і що це може в результаті вплинути на голосування за неї. Тому я розумію, що це маленький канал, але хоча б наших глядачів закликаю пошукати її, там, поставити вподобайку, якось вивести в переглядах, тому що ну, це просто якось несправедливо. А так хороша пісня, хороша Анка. А далі в мене розташувався як так, якщо чесно, для мене несподівано високо, я зовсім не шанувальниця його творчості, з усією повагою. А, і, до речі, я звернула увагу, що шанувальники в коментарях навпаки наче лишились розчаровані, що як так не виступатиме в своєму такому класичному, притаманному йому стилі. І в даному випадку я, мабуть, навіть голосую не за як так голосую. Мені сподобався навіть не сам артист, а пісня «Ла-ла-ла». Вона мені чимось нагадала Стромай, я люблю Стромай, мені сподобався її вайб. Але, знову ж таки, я не шанувальниця манери виконання голосу як так, і в моїй голові наче цю пісню а, мав би виконувати хтось, м- боже, не хочу нікого образити, більш легкий і грайливий. А я цієї грайливості в обличчі як так собі щось не уявляю, жодного разу наче не бачила, як і якихось інших емоцій. Мене вб'ють шанувальники. Це я ще про Меловіна не казала. Але хто знав, можливо, на нацвідборі як так ще здивує, станцює чи ще щось. Далі ще одна найбільш обговорювана парочка – це Джері Хейл і Альона Альона і їхня Тереза і Марія, яку Джері Хейл скромно називає молитвою, але ще кращою, ще потужнішою.
Так, яка якась молитва, але дуже потужна і дуже надихаюча.
Але люди в коментарях і не тільки а, справедливо пишуть, що дівчат недостатньо, очевидно, знань про а, постать Марії Терези, бо з дамочкою не все так просто. Пісня та хороша, правда, пісня хороша. Це, до речі, єдина пісня, яка мені заїла, от після того, як я їх всі послухала, яку я запам'ятала і в голові наспівую. Це така перша ознака хіта. Ну, Джері Хейл це вміє, та й Альона Альона. Ще раз, хороша пісня. Що робити? Міняти текст. А точніше, замінити в ньому Марію Терезу на когось іншого. Я не знаю, можливо, на фоні успіху серіалу «Корона» а, і допомоги нам від е, Британії можна співати Діана Принцеса і Діва Марія. М? Красиво. Джері, Альона, якщо що, вписуйте мене в співавторки. Що ще? А, початок. Мені, ну, прямо одразу дуже нагадав саундтрек до серіалу «Велика маленька брехня». Хто дивився, зрозуміє, я тут вставлю. І бек-вокали, наче Меловін їм їх наспівував. Але глобально мені пісня ця сподобалась. А ягоди в мене четверті.
Морями, водами синіми.
Я, до речі, не скажу, що пісня мене якось захопила занадто, е, «Цунамі» вона називається, але є в мене чітке враження, що на сцені дівчата порвуть. Щось мені, в принципі, підказує, що ягоди розкриваються от в цих живих виступах. Тим паче, ще раз я трошечки гуглила, трошечки дивилась, і воно виглядає дійсно цікаво, але я на інших піснях бачила. Тому, знову ж таки, чекаємо на нацвідбір і будемо вже якось більш глибше говорити про це. А далі в мене Меловін. Я, до речі, після першого прослуховування поставила його на десяте місце, трошечки вище за Скайлер.
Піздець.
А потім послухала ще раз, і от вже після другого прослуховування він в мене так вирвався в лідери, в принципі, да, і вирвався дуже сильно, дуже суттєво вперед. Мені дуже подобаються куплети, мені дуже подобається, що поміж куплетами і приспівами, але мені чомусь зовсім не сподобались приспіви. І початок пісні, знаєте, наче приносить а, в Аграбу, як це називалось, Аграба, щось з Аладдіна нагадує.
They want me shot, so I lived it.
А ще, якщо чесно, я ніколи не розуміла ось це бажання артистів повертатись на сцену Євробачення, що знову намагатись довести, як Лорін минулого навіть року, незважаючи на те, що вона знову перемогла. І ясно, що сімнадцяте місце в дві тисячі вісімнадцятому році було несправедливим. І я так вважаю, і багато людей так вважає, і я впевнена, що Меловін сам так вважає, тому і хоче повернутись. Але, знову, суб'єктивно, Under the Ladder мені була набагато цікавіша і сильніша, ніж пісня Dreamer. Не можу я так, знаєте, абстрагуватись і зовсім не порівнювати. Тому поки я не бачила виступу, принаймні, а в мене Меловін третій. А другий Ziferblat і Place I Call Home.
Так, вона так називається.
Фаворити багатьох, знову хороші хлопці, хороша пісня, така дуже приємна, мені щось нагадує від, знаєте, таких британських бендів нульових двохтисячних. Я люблю таку музику, але, знаєте, такого прям захоплення в мене не було. Під кінець я також трошечки заскучала.
Але я відкрила для себе гурт Ziferblat, це вже плюс, а додала їхні пісні в особистий плейлист і буду чекати на нацвідборі, щоб скласти вже остаточну думку і про них, і про пісню. І та-та-та-там, перша в мене Інгрет і пісня «Keeper». Якщо чесно, я навіть сама від себе не очікувала, але це та робота, яка мені сподобалась найбільше з точки зору сенсів, які в неї закладені, і з точки зору а, слів, аранжування, музики. Мені сподобалась пісня, з якої б сторони я до неї не підступалась, отак, з першого разу. І я навіть в одному місці, хотіла сказати, ледь не розплакалась, я прям розплакалась в одному місці, якось мені було щімко від неї по-хорошому. І я бачила, що в коментарях деякі люди пишуть, що їм нуднувато. Ну, знову, в мене не було таких вражень від цієї пісні, але ми всі різні, у нас різні емоції. Так от, я думаю, що якщо зробити якийсь красивий, дійсно красивий номер, то а, цей виступ може бути не гіршим, а можливо навіть кращим а, виступу Альоші, а, не як конкурсантки, а от минулого року, коли вони а, поміж а, самою конкурсною програмою Євробачення виступали, а, був дуже класний виступ у Альоші з якоюсь співачкою, вже навіть не пам'ятаю, хто там ще був. І багато в Україні його обговорювали людей, і за кордоном, в Європі також багато про нього говорили. А от такий він був з душею. От мені чомусь здається, що з цією роботою Інгрет також можна щось подібне, а можливо навіть краще зробити, якщо вже ж постараються. Тому Keeper моя фаворитка після ось таких сухих прослуховувань. А ясно, що живі виступи можуть все суттєво поміняти. Сам нацвідбір може все змінити, і він, до речі, відбудеться третього лютого у Києві. Секретна, таємна а, якась буде локація, яку поки що нікому не оголошують, а, без глядачів. До речі, стосовно журі, якщо не помиляюсь, прям найближчими днями в дії розпочнеться ще одне голосування, де ми з вами зможемо вибрати членів журі, які вже будуть вибирати, а, ну, на п'ятдесят відсотків вибирати будуть, хто поїде на Євробачення цьогоріч, тому що другу половину вибору будемо робити ми з вами вже а, під час голосування. Пишіть в коментарях обов'язково, як вам такий огляд від дослідників українського, а вже ж пишіть, як вам цьогорічні конкурсанти, які пісні найбільше сподобались, за кого будете вболівати і голосувати. І а вже ж підпишіться, якщо ще чомусь цього не зробила. А також тисніть дзвіночка, щоб не загубити наші нові випуски, які ще обов'язково тут будуть з'являтись. І а, якщо ви хочете нас підтримати фінансово, то у нас є баночка Монобанка, де ми збираємо на камеру, бо хочеться якось покращувати все ж таки наш контент.
І е, ви також можете стати спонсором нашого каналу, там три рівні: дослідники, котики, авокадики. На кожному з рівнів якісь свої приємні цікаві плюшки. А вже у нас є спонсори, яким ми дуже вдячні за таку підтримку. Але це все вже ж тільки після підтримки Збройних сил України. Ну і в принципі сьогодні все. Я Яна Середа Манилова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик, авокадуся. Ми вас всі дуже сильно любимо і цілуємо. Бувайте! Принцеса Діана і Діва Марія. Геніально! Джері, Альона, Колмі.